Мають знати, повторюсь, крім якихось моментів, пов'язаних, не знаю, зі спецопераціями або чогось такого.
Угу.
А взагалі, часто, насправді, моє враження, що будь-яке озвучення якихось там конкретних пунктів чи планів, насправді для створення враження серйозності підготовки. Поясню чому. Тому що інколи ці перемовини невідомо куди заходять через непрогнозованість реакції, якщо ми говоримо про Кремль, і, відповідно, невиконання ними обіцянок даних, що нам колись, що іноземним партнерам, що Трампу так само.
Угу. Угу.
Тобто він ж не, він ж заявляв якраз, що побачив за цей місяць-два останніх, що Кремль і Путін не дотримуються обіцянок, чесно кажучи.
Угу.
Тому, швидше за все, ми зараз бачимо результат, про який я говорив, що треба його почекати місяць-два, допоки Трамп зрозуміє, випробує всі інструменти явні і наявні.
І ще місяць-два.
Ні, я це говорив місяць-два тому, що дочекайтеся, не треба гаяти, хаяти Трампа, тому що він насправді має добрі наміри.
Ага. Окей.
Він не може відразу все відкрити. Він насправді цікавий перемовник. Не будемо зараз там оцінювати його можливості двадцять років тому там і зараз, так? Але в будь-якому випадку сьогодні вночі ми побачили результат. Путін ніколи вночі не давав прес-конференції. Це було зроблено швидше за все за наполяганням, швидше за все американської сторони, в якої на той момент мінус шість, сім, вісім годин.
Угу.
І це виходить дійсно прайм-тайм, про який ми всі говоримо, для того, щоб дійсно всі побачили, про що заявив. Сам Путін виглядав слабко, налякано. І він озвучив дату, я думаю, яка була узгоджена наперед, дату і місце.
Угу.
Про місце ми чули також раніше. І тепер наш президент відповів, відповідно, пропозицію зустрітися особисто.
Угу.
Ну і зараз м'яч на їхньому полі, на полі Росії.
Угу.
І вони можуть пропустити цей гол.
Угу.
Спостерігаємо ще кілька днів. Трамп сьогодні теж сказав, що хотів би поїхати, чому ні? Ердоган, я думаю, прекрасно приймає гостей. Тому е- запасаємося, як то кажуть, попкорном.